Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, люди з собачками гуляють. Щось купляють в магазині, машина заїхала. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Сьома вечора, вже п'ять хвилин на восьму. Гарна погода, усі, погода. Усі, хто з льодянками, хто з санчатами, хто катається, сніжок. Тут прочистили. Неділя підходить до свого кінця. Остання неділя цього року. Останні вихідні. Ще три дні і наступний рок. Рік. Але що, сьогодні у мене робочий день був. Нещодавно прийшов додому і тридцять першого робочий, першого робочий. Тому якось на вихідних дуже <laughs> Максика тінь така. Дітки катаються з горки, ну, не видно буде, мабуть. Там вже сніговика зліпили. Дітки. Життя продовжується, незважаючи ні на що. А що? Так повинно бути. Сніжок — це гарно. Зима. Ні, ну літо краще, але <laughs> нічого не вдієш, зима. Сьогодні за океаном зустрічаються президенти, буду вирішувати, будуть вирішувати долю миру. Ну, будемо сподіватися, що будуть вирішувати і що вирішиться все як повинно, миром. Тому чекаємо о восьмій чи о дев'ятій, ну, по нашому часу, за океаном там, я не знаю, зараз ранок, мабуть. Ладно, усім тихого, гарного вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, бачите, вогники вже в вікнах новорічні. І Максик як новорічна ялинка. Все. Добраніч, мої любі, пока.